Дуже невигідно там Дональду Трампу зв'язуватися з конституційними питаннями і питаннями української юстиції з приводу обміну територій, визнання, невизнання і так далі, і тому подібне. Тобто підштовхує Трамп президента Зеленського до одноосібного фактично рішення. Він говорить йому от прямо, от візьміть цитату і почитайте. Він говорить, що Зеленський ні в кого не питав дозволу, коли він починав війну. Ну, якось Трамп так, ну, Зеленський не починав війну, це по-перше, Путін її розпочав. Але от Зеленський там не питав дозволу там на вби-, на вбивання людей. Трамп говорить, це пряма мова. І каже, а чого він зараз питає дозволу на там обмін територіями для того, щоб перестати, типу, вбивати людей. Тобто тут, ну, Трамп там формулювання, ну, старий він дід уже, правда? Він може там формулювати якось нечітко, коли в нього не написано. Але з іншого боку, іде, ідея, ідея зрозуміла, так? Зеленський, ти ж оголосив воєнний стан, ну то тепер оголоси обмін територіями. Візьми на себе відповідальність як лідер, який, типу, хоче там щось завершити чи щось не завершити. Трамп його підштовхує до цього кроку, але Трамп в той же самий час, і тепер про, власне, тональність і про цей негатив, з яким Трамп все це говорить. Трамп е, фактично чомусь, і у мене є здогади чому, намагається зробити Зеленського, це така історія превентивна, намагається зробити Зеленського чомусь винним у разі, якщо щось піде не так на Алясці.